Канал «Хлопці з лісу», і сьогодні ми з вами поговоримо про найбільш популярні осколочні ручні гранати, які ви можете зустріти на фронтах російсько-української війни. Сьогодні у нас піде мова про такі речі, як граната ер ге де п'ять, еф один, ер ге о та ер ге ен. Сьогодні на фронтах російсько-української війни можна зустріти доволі багато різних гранат, оскільки нам заїхало доволі великі партії гранат країн НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Відповідно, можна зустріти зараз в Україні німецькі, американські гранати, але тим не менше, ці чотири екземпляри, вони будуть найпоширенішими, ну, принаймні в найближчій перспективі, це будуть найпоширенішими гранатами, з якими ви можете зустрітися, якщо ви обрали шлях захисника батьківщини і бороните нашу землю від московської орди. Гранати можна поділити загалом на два типи – це оборонні гранати та наступальні гранати. Наступальні гранати, як, наприклад, граната ер ге де п'ять та граната ер ге ен, вони використовуються, як вже це логічно із їхньої назви, для наступу. Ну, ер ге ен так і називається, ручна граната наступальна. Е, в них радіус осколків відносно невеликий. Це розраховано на те, що ви можете десь там на бігу кинути гранату у ворога, самому там присісти на коліно, і розраховано конструкторами цих гранат так, що від вибуху ви самі себе не вб'єте. А з оборонними гранатами, як, наприклад, із ер ге о, ручна граната оборонна, та еф один, ситуація полягає інакше. Їх можна кидати тільки з окопа або із-за укриття, оскільки конструкторами задумано так, що радіус розльоту осколків у цих гранат буде перевищувати можливу дистанцію, на яку ви зможете цю гранату закинути. Тому важливо запам'ятайте, якщо ви стоїте на відкритій дистанції, не кидайте гранати ер ге о та гранати еф один на відкритому просторі, оскільки ви, скоріш за все, покоцаєте ними самими себе. Граната еф один була розроблена в Радянському Союзі в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але совки не були би совками, якби щось не вкрали. Дизайн гранати еф один повністю злизаний з французької гранати зразка тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Вони навіть з назвою вирішили не заморачуватись.
Fusion de grenade.
Книжка пише, що граната еф один здатна розкинути до трьох сотень осколків на дистанцію тридцять-тридцять п'ять метрів, а окремі з них здатні залетіти на дистанцію до двохсот метрів. Але щоб піймати осколок на такій дистанції, треба бути вже дуже нефартовим. ер ге де п'ять з'явилася на озброєнні в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. При вибуху вона дає розліт осколків на дистанцію до двохсот метрів. Спільним для ер ге де п'ять та для еф один є запали у зе ер ге ем, які дають затримку в районі трьох секунд. А також спільним є використання вибухової речовини. В обох випадках це тротил.
Гранати ер ге ен та ер ге о свого часу були новим поколінням гранат. Вони вийшли на арену на початку вісімдесятих і від своїх попередників відрізнялися використанням нових запалів, а саме У Д З, а також відмінним наповненням. Замість тротилу тут використовувався гексоген. Особливість запала У Д З полягає в тому, що після відпускання важеля він зводиться тільки через приблизно одну цілу три десятих секунди і вибухає при ударі об тверду поверхню. Якщо з якихось причин при контакті із поверхнею вибуху не трапилось, наприклад, якщо граната потрапила в болото або у сніг, то спрацьовує самоліквідація через приблизно три цілих дві десятих секунди, тобто десь як у гранатах еф один чи ер ге де п'ять. Така особливість запала давала можливість уникнути рикошету гранати і забезпечувала її вибух в тому місці, куди вона була кинута. Тобто, якщо ви кидаєте гранату під якусь умовну гірку, назад вона до вас не скотиться. ер ге о та ер ге ен відрізняються між собою лише радіусом розльоту осколків. Відповідно, так як ер ге о є оборонною гранатою, а ер ге ен є наступальною гранатою. Радіус ураження осколками ер ге ен становить до п'ятнадцяти метрів, окремі осколки можуть долетіти на дистанцію тридцять п'ять метрів. У ер ге о ці показники становлять п'ятдесят і сто метрів відповідно. Щодо техніки безпеки, рекомендую наполегливо носити гранати і запали окремо. І збирати цю конструкцію докупи тільки тоді, коли ви вже безпосередньо виходите на бойові, або заступаєте десь на чергування, або йдете на якісь стрьомні мутки, де вам, можливо, доведеться використовувати гранати. Ну, в принципі, якщо вам доводиться використовувати гранати, значить ви підійшли до ворога або на дуже велич... на дуже малу дистанцію, або гірше, ви підпустили його на дуже коротку дистанцію, і вам доводиться вже битися з ним на відстані кидка. Але якщо ми розуміємо, що є ситуація, де гіпотетично ми можемо використовувати гранати, тоді вже не боїмося, збираємо цю штуку докупи. Беремо запал, беремо гранату, накручуємо гранату на запал, і от воно у нас в зведеному, не не зведеному, а в зібраному стані, тепер можна її використовувати. Розумні люди рекомендують для підстраховки використовувати ще такі речі, як шматочок, обрізаний шматочок від шприца п'ятірки. Ми беремо його і про всяк випадок одягаємо зверху на запал. На випадок того, якщо ми десь випадково якимось чином розігнемо ці вусика, якимось чином випадково висмикнемо це кільце, але при тому ми не маємо бажання кидати гранату в супротивника, то е, цей маленький шматок шприца, він не дасть гранаті спрацювати. І, можливо, врятує комусь життя при необережному використанні. А взагалі дотримуйтеся техніки безпеки при поводженні з будь-якою зброєю, в тому числі з ручними гранатами. Е, слід розуміти, що цей прикол із шприцом, він працює тільки із гранатами ер ге де п'ять та еф один, де використовуються запали У З Р Г М та У З Р Г М два. Наприклад, із гранатами ер ге о та ер ге ен, де використовуються запали У Д З, така штука із шприцом не канає, тому що ви сюди шприц на нього ніяк не одягнете.
Збирається докупи це все аналогічно. Ну, в гранатах часто можуть бути такі заглушки, щоб туди не попадало сміття, коли граната там лежить десь у вас у підсумку. Теж взяли гранату, накрутили її на запал і можемо використовувати. Часто трапляється так, що <laughs> у нас є самі болванки, тобто самі гранати, але немає запалів. Тому що якісь маленькі підлі гобліни постійно тирять ці запали. Знаєте навіщо? Тому що серед вояцтва є певний невеликий відсоток людей, який має маніакальну тягу робити хатапки. Що таке робити хатапку? Це коли ми маємо один повноцінний вид зброї в якості вигляді ручної осколочної гранати. Коли ми маємо ще один повноцінний боєприпас до такої штуки, як А Г С сімнадцять, а саме ВОГ сімнадцять. І оця людина, яка заражена цією манією, вона псує обидва ці боєприпаси, роблячи із запала і е, боєприпаса до А Г С сімнадцять, ось він в розібраному вигляді, робить хатапку, коли закручує цей У З Р Г М всередину, сюди напіхує ще якогось там пластиду чи ще чогось, і носить замість повноцінної гранати, носить ось такий от варіант, е, по суті, тої самої гранати, тільки до А Г С, який називають в народі хатапка. Е, мабуть, ходить легенда, що її назвали так на честь Аміра Аль-Хатаба, одного із польових командирів під час е, першої і другої чеченських воєн. Тим не менше, робити хатапки – це абсурд, тому що ви псуєте як снаряд до А Г С, так і псуєте гранату. Бо не буде більшої користі від хатапки, ніж від звичайної гранати. Тому не страдайте такою фігньою, а якщо ви бачите, що хтось із ваших побратимів намагається страдати теж такими дурницями, бийте його по пальцям і заберіть у нього снаряди від А Г С, віддайте їх АГСникам. Нехай використовують їх за призначенням.
Why you bully me?
Як застосувати гранату? Як зробити так, щоб вона зробила смерть ворогам? Ну, як туго. Ви бачите, що тут є вусики, вусики ці ми відгинаємо, затискаємо рукою міцно цей важіль, висмикуємо. І давайте ми будемо робити це не тут, а краще це зробимо десь на умовному полігоні. Висмикуємо кільце і кидаємо гранату у сторону ворога. Коли ми витягнули кільце і жбурнули гранату, містер граната більше нам не друг. Відповідно, якщо ми на відкритій місцевості, залягаємо, щоб нас не посікло самих осколками.
Як ми бачимо, гранати не залишають після себе великих кратерів, а також не залишають великих спалахів, так званих фаєрболів, які часто показують у кіно. Однак після вибуху гранати в різні сторони розлітається доволі велика кількість отаких ось дрібних осколків, яким хірургам доведеться із труднощами діставати із вашого тіла, якщо ви опинитеся поруч із епіцентром вибуху. Однак зверніть увагу на ці дві картонні коробки, які знаходяться в кількох метрах від обох вибухів. На них немає ні сліда від прильоту осколками. Чому? Тому що вони стоять дуже низько. Відповідно, якщо при вибуху гранати вам вдалося залягти, є великий шанс, що ви залишитеся цілим і неушкодженим. З вами були хлопці з лісу. Дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей і бережіть себе.